Річка нарисована. І написано Ахтирське водохранилище. Як чоловік водохранилище мог приватизувати? Взять в оренду.
Его, не- его никто не приватизировал.
Взять, взяв в оренду взяв.
В аренду, да. В аренду.
Як чоловік водохранилище?
Право користування оформити.
Я не представляю, як водохранилище може при... взяти в оренду.
Значить, там було пояснення того, чого надали. Там так і написали, що ми не можемо
Михайлович,
Воно.
надати, не дозволяється, але тому, що місцева влада не хоче або не може.
А...
Ми змушені надати, типа, щоб він за ним ухажував, бо він
І от дивіться, повертаємося до ситуації. Готуємо ми, готуємо ми позов про
Наташа.
пообіцяв.
розірвання договору
І ми не
Наташ.
оренди.
проти, пообіцяв, ухажує, веде собі бізнес, но не порушує при цьому права громадян. Все, у нас же противостояние возникло із порушення прав громадян. Ось люди прийшли, зловили кілограм, два, три, скільки вони там собі зловили риби, взяли і пішли.
Можно вопрос вам задать?
А ви своє далі робите.
Можно вам вопрос задать?
І все.
Можно вопрос?
Дуже просто.
Вопрос вам
Ось дивіться
Та
можно задать?
те, ось дивіться те, про що,
Янукович Київське водохранилище не, не взяв в оренду, а ти взяв.
Іде
про що вам
Яким
Янукович.
тільки що сказав е, чоловік.
макаром?
Тече річка.
То ж чоловік в законі ворюга, а ти бандит беззаконний, блядь.
Тече річка Охтирка, вона текла і вона витекла із дамби.
Ото я що тобі хотів сказати.
А у нас зараз зробили, що це ставок.
А де куди комісія пішла?
Не може він бути ставком.
Перевірку давайте.
Давайте.
Да, пішли з комісією вместе.
Ну так все-таки можно вам вопрос задать?
Да, конечно.
Скажите, пожалуйста, если по сто двадцать человек в день, рыбаки любители по килограмму ловлять?
А скажіть, будь ласка, а ви думали, коли ви на оце соглашалися, що оце народне є?
Хоч п'ятдесят тисяч усі.
Якось з людьми можна по-людськи балакати?
Можно. Давайте, вот давайте по-людськи балакать.
Ну а що їм робити? Оце дивіться, ось скільки всі голодні. Ви ж розумієте теж, що зараз земля їх годується. Вони купить піти в магазин за свою пенсію, бо пенсіонери не можуть. Їх годує їхня земля, вони власники.
А другий вопрос, другий, другий вопрос.
А я, на якій підставі ви їх позбавили їхньої власності?
А що як я предлагав, кажу, давайте п'ятдесят на п'ятдесят.
І вони ж вам предлагали те саме.
Так і правильно. Я запустив рибу на чотириста тисяч. Кажу, давайте, верніть мені двісті тисяч, половину, половину.
А де бумажки, що написано було на двісті тисяч?
А, ні. Ви ж, ви ж з ними збираєтеся і домовляєтеся, скільки ви можете, скільки ви хочете, чим ви...
Приходить його дочка в гості до мене, ми, ми, я його рибою гощаю його дочку. Я ж ловлю, а моя дочка з ним дружить. Я його рибкою гощаю його дочку.
Ну що? Ви пойміть, це все громадяни, ви ж в одному місці живете, і лад вам тут наводить всім вместе, нам нема смисла ссоритися всім, нема смисла.
А як? Ну як він буде, як він буде з мене гроші брати, якщо я його гощаю рибою дочку? Ні, вони, вони друзі, як я ж
Якщо
І він же проста людина, йому об'ясніть його права і його обов'язки, і він буде рядом з вами стояти.
а там не були.
Наташа, пошли.
я не проти, я не проти.
Ви знали, що Пелих на вас подавав два рази на розторгнення перед тим, як ви з ним всі приїхали? Не знали? Подивіться відео в Ютубі.
Що таке я зараз підійду?
А я вам кажу, це було у нас на особистому прийомі. Нам заступник міського голови про це повідомив.
Я...
Все це відзнято і в Ютуб викинуто.
Ви не, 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 ви, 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 ви моє питання.
Я знімала лично. Так.
Я теж не хочу, щоб ви їх не вбили, палили, розламували.
Осінню опять все. А ми ходимо зимою, дивимося на
Давайте, давайте.
Та нормально пішло. Давайте секунду. Я не, мені набагато легше буде.
Ось, сідайте за стол переговорів.
З ким?
Ось з цими всіми рибаками.
З ким?
А що ми раніше не знаходили з вами?
Послухайте, послухайте спочатку, що
Що?
Давай будемо так, з сам- з самого краю почнемо.
вони. Ні, не, не наїжджайте.
І з самого краю давайте почнемо.
Подождіть. Оце ж, оце ж.
Серега, минутку, подожди. Дай я
Було раніше так,
Наташа!
дай
Сереж,
було так.
людиною пообщатися.
дозвольте.
Ну було так.
Було, я согласен.
Пішли туди, бо не всі там.
Зараз підемо, да.
Дай я, ну дай я забуду, що хотів, що хотів сказати.
Було так. Ми купували білет. Ну скажи мені,
Ми всі
Да?
хорошо. Да.
охтирські, ми тут розберемося. Пішли з ними побалакаємо.
Пішли.
Да, пішли, бо там же.
Ну ми ж були, то як?
Я
І білети купляли.